За сприяння Генерального консульства Республіки Польща у Вінниці відбулася традиційна великодня зустріч. Пан генеральний консул Кшиштоф Свідерек запросив на зустріч голів польських організацій з Вінницького консульського округу. Зустріч почалася із покладання квітів до меморіальної дошки Юзефа Пілсудського.
Tradycyjnie odbywającej się w Winnicy w sobotę przed Niedzielą Palmową.
Ці зустрічі традиційно відбуваються у Вінниці за тиждень до Вербної неділі.
Bardzo serdecznie dziękuję im, że przyjęli nasze zaproszenie i osobiście przyjechali, aby złożyć sobie wspólnie życzenia.
Сердечно дякую, що Житомирська обласна спілка поляків приїхала особисто обмінятися вітаннями між співвітчизниками чотирьох областей.
Życzenia.
Під час офіційної частини заходу пан генеральний консул Кшиштоф Свідерек представив нових консулів Республіки Польща – пана Кшиштофа Росінського та пана Томаша Сіповського. Почесним гостем свята був сенатор Республіки Польща пан Станіслав Гогач, який також привітав всю польську діаспору з великодніми святами.
Chciałbym życzyć wszystkim wiele radości.
Хотів би побажати всім багато радості напередодні Великодного свята. Мені дуже приємно, що ми можемо зустрічатися та спілкуватися на таких зустрічах.
Radości z tego, że Chrystus zmartwychwstał i radości z tego, że możemy się spotykać, możemy ze sobą rozmawiać.
Хотів би побажати, щоб польська громада могла приїжджати до Польщі та популяризувати польські традиції, польську мову і культуру.
Chciałbym życzyć Polakom tego, że
За словами пана Міхала Дворчика, на Житомирщині проживає найбільша кількість поляків у порівнянні з іншими областями. Він подякував за те, що люди цікавляться польською культурою, а також привітав громаду Житомира із Великоднем.
Chciałem podziękować Państwu za pracę, którą wykonujecie na rzecz podtrzymania kultury polskiej, na rzecz nauki języka polskiego.
Хотів би подякувати за вашу працю та підтримку польської культури, що ви вивчаєте польську мову. Поляки Житомирщини є прикладом справжнього патріотизму.
Jesteście Państwo również dla nas w Polsce przykładem takiego prawdziwego, żywego patriotyzmu.
І за це я хочу сердечно подякувати вам та побажати здоров'я і благословенних свят, щоб Христос дав усій польській діаспорі сили та енергії для подальшої діяльності.
I za to wszystko Państwu chcielibyśmy jako Fundacja Wolność Demokracja serdecznie podziękować.
Такі зустрічі проходять не тільки для урочистостей з приводу великодніх свят, а й для підведення підсумків роботи полонійних організацій на території України.
Ubiegły rok.
У попередньому році Житомирська обласна спілка поляків України святкувала своє 25-річчя. Під час святкування проведено дуже багато культурних заходів. Найголовнішим досягненням минулого року було те, що ми брали участь у канонізації нашого великого співвітчизника Яна Павла II і молилися за мир на нашій Україні. На завершення пан консул привітав усіх гостей, бажаючи плідної праці на полонійній ниві, а благословив усіх присутніх його святість єпископ Леон Дубравський.